Всім привіт! Мене звати Наталя. У минулому році ми з чоловіком придбали стару хату у селі. Впродовж року ми займалися ремонтом і відновленням хати, але також нам хотілося краси і навколо будинку. Тому ми запланували будівництво нашої альтанки. Зараз я знаходжуся якраз в ній, ремонтні роботи вже майже закінчені, і я хочу вам трішки розповісти про наш досвід.
Будівництво альтанки ми розпочали навесні, а тут мені чоловік розповідає, де буде знаходитись мангальна зона, тандир, зона умивальнику, бо це його проект, його мрія. Ось так відбувся перший тестувальний запуск мангалу. Так вже виглядала мангальна зона з усім оздобленням і вже з флюгером. Наступним етапом будівництва це було вже зведення стін в альтанці. Після зведення стін почались підготовчі роботи по зведенню стріхи. Такий вже вигляд альтанка мала, коли накрили її стріхою.
Цього року одним з наших проєктів було це побудова альтанки. Ми її будували з самого нуля. Заливали фундамент і зводили стіни. Ну, це робили наймані робітники. Все оздоблення, все, що всередині, все робилось працівниками. То ходімо дивитись всередину. Альтанка вже майже закінчена, тільки там трішки ще продовжуються оздоблювальні роботи. Є певні нюанси, які нам виправляють. Ось так на сьогоднішній день виглядає мангальна зона. Це основна топка. До речі, тут ми просили, щоб будівельники робили таку арку, тому що в ході використання мангалу дуже виходив дим наружу і заповнював цю альтанку димом. Це некомфортно знаходитись тут, тому буквально вчора змурували ось таку захисну арочку. З цього боку розміщується умивальник, щоб було влітку, можна було помити посуд, якісь овочі, все підготувати, і робоча зона. Тут у нас розміщується тандир, але цього року ми його ще не використовували, тож сподіваємося, що наступного року вже будемо повним ходом використовувати альтанку для відпочинку. Ну і тут просто зона така, щоб можна було щось покласти, розпальники, все різне. Тут зона під дрова, тут також є така ніша, де можна щось складати. Ось, і є оздоблювальне світло, зараз буду його вмикати. Це для вечірнього часу підсвітка, щоб було добре видно, що ти жариш в мангалі. Ми додали ще таку опалювальну батарею, для того, щоб було тепліше, можна було підігріватися. І тут вже буде розміщуватись великий стіл, для того, щоб можна було <laughs> святкувати застілля, як то кажуть. Ось, ми зробили альтанку закритого типу. Ось, і на літо її можна, звісно, відкривати, але наразі тут стоять вікна ПВХ, які ми робили теж під замовлення. Ну і також наш будівельник, майстер такий, він робив це освітлення. Зараз я покажу, продемонструю, щоб воно розміщувалося якраз над зоною застілля, щоб було все видно добре.
Хотіла звернути увагу, що ми робили поверхневу проводку. Тут є ізолятори, на які кріплення йде проводу наружного такого гарного. Ось і керамічні вимикачі і розетки. Поверхневу проводку в альтанці ми робили для безпеки. І вона гарна, але це не бюджетне задоволення, так сказати. Я не пам'ятаю точно, скільки нам провіду пішло на альтанку, не дуже багато, десь приблизно 60 метрів. Ізоляторів я навіть не пам'ятаю, скільки замовлялось. Але все це приблизно вийшло по грошах десь тисяч 10 гривень. Ціна тільки на керамічні розетки коштує десь від 300 гривень, на вимикачі навіть більше, від 500. Ну і кожен ізолятор від 10 гривень коштує, це те, що я так на сьогодні пам'ятаю. Ціни, звісно, змінюються, і кожен для себе має вирішувати, чи проводку робити поверхневу, чи внутрішню. Це, звісно, набагато бюджетніше. Розміщення альтанки ми вибирали так, щоб можна було дивитися на ліс. А коли знімуться ці вікна, і влітку це буде гарний краєвид, будиночки на фоні лісу. Стосовно вартості альтанки можна назвати тільки приблизну суму, яку ми витратили на її будівництво. Тому що немає такого моменту, що будівельники замовили всі матеріали, які їм потрібні, і закінчили об'єкт. Постійно треба щось докупляти, всі розхідники в процесі будівництва. Ось, тільки можу сказати вартість вікон ПВХ. За три вікна ми віддали приблизно 10 тисяч, і ми замовляли їх у знайомих. Якщо в інтернеті наразі замовляти ці вікна, це буде Х2 сума. І також проводка поверхнева нам обійшлась десь приблизно 10 тисяч, так? Бо, як я казала раніше, це не бюджетне задоволення. А загалом всі матеріали, роботи по альтанці, це приблизно виходить 10 тисяч доларів, починаючи з фундаменту і закінчуючи стріхою. І всі внутрішньо оздоблювальні роботи. Ми не рахуємо всіх інших моментів в плані батарей, стільців, столу. Це все просто буде докупатися окремо. А саме будівництво вартує десь приблизно 10 тисяч доларів. Вчора отримала посилочку з Хмельниччини, замовляла там саджанці малини сорту Маравілла. Тож подивимось, що всередині.
Дуже гарно запаковані саджанці. Ось корінці мають бути з брунючками. Це доволі пізнє моє таке замовлення. Вже листопад місяць, але що робити, будемо саджати. Дуже хотілося цей сорт отримати. Ось, посадкову яму я вже підготувала, додала перегній, чорнозему трохи і додала ще вугілля древесного. І ще треба не забути від шкідників, а саме від хруща, у нас дуже багато хруща, то я додаю ентоцид. Зараз буду додавати до посадкової ями. Тривалість дії ентоциду на протязі року. Тож раз у рік ти додав у ґрунт ентоцид і можна як то не переживати. Все, як то кажуть, велике діло зроблено. Малинку я посадила, тож будемо спостерігати на наступний рік, що з неї буде, Маравілла це чи не Маравілла, і будемо порівнювати. У наступному кадрі я вставлю відео, де знімала свою маравілу, яку я купляла минулого року, і вона вже цього року давала мені гарні плоди, і дуже нам сподобалась і по смаку, і взагалі, яка вона є. Тож будемо порівнювати від різних постачальників, як то кажуть, і визначати, де є правда, а
Хотіла показати, що вчора придбала для будинку свої покупочки. Була вчора в Jysk, там, до речі, класні знижки, бо Чорна п'ятниця. Ось, і я придбала ось такий килимок для ванної кімнати. У мене такого плану вже є, але він менший розміру. Він дуже м'якенький, такий на дотик, класний, а тут з цієї сторони він прорезинений, він не слизький. У мене великий і, здається, шириною 1,20 м. Ціна його 560 гривень зі знижкою вже. І придбала ось такий ранер святковий на стіл. Вже хочеться такого якогось різдвяного настрою. Ціна його 185 гривень, знижечки не було, але це, я вважаю, як для декору не дуже і дорого.
Якщо вам було цікаво дивитися моє відео, прохання підписатися на канал і поставити лайк. До нових зустрічей!